Добрий день, колеги, адвокат Ілля Новіков. Ми з Ігорем Головним представляємо Петра Порошенка. Сьогодні відбулася е, дивна подія чи серія дивних подій. Національний банк України за власною ініціативою вирішив розглянути питання про те, чи Порошенко є особою з небездоганною репутацією, що є технічним терміном і означає з точки зору Нацбанку не те, що ми з вами розуміємо під цим словосполученням, а означає дуже специфічну річ. Якщо Порошенко є людиною з небездоганною репутацією, то це означає можливість для Національного банку вжити певних заходів щодо встановлення контролю над банківськими установами, яких є не акціонером. І тут для нас важливі два моменти. Перший і перший скандальний, той, що Нацбанк лише і виключно був єдиним органом, який вирішив, що указ президента України про запровадження санкцій є підставою вважати когось особою з небездоганною репутацією. Указ про санкції, законодавство України, акту Кабінету міністрів нічого такого не вимагають. Це виключно ініціатива Нацбанку України. І в контексті попередніх ситуацій, і в контексті того, що Нацбанк України і його керівник пан Пишний вже були залучені у те, що ми вважаємо і відкрито називаємо політичним переслідуванням Порошенка, він додає певних рис до цього контексту. І друга скандальність відбулася сьогодні, бо ми вирішили з нашими колегами взяти їх, що називається, у два огні. І крім посилання на онлайн підключення до цього засідання комітету, де це питання мало розглядатися, ми прибули до будівлі Національного банку України. Вони до цього не були готові, хоча ми заздалегідь повідомили, що там буде присутній представник Порошенка в їхньому засіданні фізично. Вони почали від нас ховатися, там почалася дуже зручна повітряна тривога. Нам сказали, що пан Дмитро Олійник, який керує цим комітетом, що він начебто в бомбосховищі. Ми пішли в бомбосховище Нацбанку, його там не було. Нам сказали, що він десь відсутній, що до його не може, не може до нього дістатися. В той сам, в той самий час, мій колега Ігор Головань про це скаже, Дмитро Олійник фактично був присутній онлайн у цьому включенні, і він був точно в бомбосховищі, і він фактично ховався для того, щоб перешкодити представникам Петра Порошенка взяти участь в цьому засіданні. За нашу інформацією, яка поки що офіційно не підтверджена, але вже після того, як нас остаточно не пустили і навіть відключили онлайн-зв'язок, було ухвалено рішення саме таке, яке, яке пропонувало керівництво Нацбанку, про те, що вони, Порошенко на підставі санкцій Зеленського, на підставі лише указу, який, як нам повідомив у Верховному суді, повідомила сторона Зеленського, є виключно Превентивною мірою, тобто превентивним заходом, тобто вони не повідомили ані Нацбанку, ані комусь іншому, що в них є конкретні підстави вважати, що Порошенко в своєму житті скоїв щось, що було би не те, що злочином, хоча б просто правопорушенням. І на базі цих превентивних санкцій Нацбанк сьогодні без представників Порошенка, порушуючи все, що можна. І навіть те, що навіть ніхто не вигадав, бо не, ніхто не подумав, що процедуру, яка прописана в законі, можна порушувати таким креативним чином. Вони ухвалили це рішення. Ми, очевидно, як тільки ми його отримаємо в друкованому вигляді, ми його оскаржимо.